Бачив дивний сон, немов передо мною безмірна та пуста і дика площина, і я прикований ланцем залізним стою під височеною гранітною скалою. А далі тисячі таких самих, як я. У кожного чоло життя і жаль порили, і поці кожного горів любові жаль. І руки кожного ланці мов гаць обвили, і плечі кожного додолуся схилили, бо давить всіх один страшний якийсь тягар. У кожного в руках тяжкий залізний молот, і голос сильний нам згори, як грім гримить. Лупайтесь у скалу, нехай ні жар, ні холод, не спинить вас, зносіть і труд, і справу, і голод. Бо вам призначено скалу оцю цю розбиті. І всі ми як один підняли вгору руки. Тисяч молочів о камінь заголов. І в тисячні боки розприскалися штуки та відривки скали. Ми з силою розпуки раз по раз гримали о кам'яне чоло. Кожний з нас ти знав, що слави нам не буде, ні пам'яті людей за сей кривавий труд, що аж тоді підуть по сій дорозі люди, як ми проб'єм її та вирівняєм всюди, як наші кості тут під нею зогниють. Та славу людської зовсім ми не бажали, бо не героями ми і не богатирі. Ні. Ми невольники, хоч добровільно взяли на себе пута. Ми рабами волі стали. На шляху поступу ми лиш камені І всі ми вірили, що своїми руками розіб'ємо скалу, роздробимо граніт, що кров'ю власною та власними кістками твердий змуруємо гостиниць. І за нами прийде нове життя. Добро нове у світі.